Водний світ є водний світ.
Друзі, всім привіт! Ви дивитеся канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні будемо робити розклади разом з тарологиною Яною Пасинковою. Яно, вітаю!
Мої вітання.
Почати хочу з головного питання, адже напередодні саміту миру, який відбудеться вже влітку, дуже цікаво, чи буде Росія присутня на саміті миру в Швейцарії.
Чи буде Росія присутня на саміті миру в Швейцарії? Наймиротворчіша країна, де ж їй ще бути? Чи буде вона присутня на саміті миру в Швейцарії? Представники якісь. Буде там ганець від того болотного царства. Буде якийсь ганець. Ну, нехай буде.
В нашій розвідці повідомили, що росіяни нині тренуються запускати дрони на Запорізькій атомній електростанції. Чи можливе ушкодження дронами енергоблоків?
Загроза ЗАЕС дивимось вже дуже довгий час. Загроза. Ну, давайте так. Найбільша загроза в тому, що вона вже не є цілісною. Вона вже не є цілісною. Тобто якісь викиди, якісь виливи вже є. І якщо нічого не робити, ну, це ніяк не можна буде зупинити, розумієте? Але найближчим часом, найближчі місяці, 1, 2, 3, до нас приїжджають звідкись, ну, типа там Папа Римський, і якась миротворча місія, <clears throat> якась країна, і вони починають щось там латати, замазувати, заклеювати, закривати, от щось там налагоджувати. Дай Боже, щоб скоріше це сталося. З приводу запуску дронів, шахедів, ну то самогубство.
Чи депортуватимуть з Литви українських чоловіків, коли строк їхніх документів закінчиться?
Депортація з Литви українських чоловіків.
Це не депортація, це якісь додаткові умови. Вони будуть виглядати так: або вам треба кудись поїхати, а потім за межі країни, а потім приїхати, там буквально на 3 дні або 3 тижні, а потім вертайтеся назад, не проблема. Або якісь додаткові умови.
Наш Дмитро Кулеба заявив, що в Україні пошкоджена половина енергетичної інфраструктури. Ми встигнемо відновити та як слід захистити наші ТЕС до зимового періоду.
Пошкоджена інфраструктура. Ми і так з вами про це знаємо і бачимо, і на собі відчуваємо. Чи зможемо ми підготуватися, захиститися до опалювального сезону, до зими? На 70%, це як мінімум на 70%. Причому тут і допомога інших країн, і завезення або якихось технологій, або якогось обладнання. Ну, тобто тут мені дуже подобається, що я бачу. Дай Бог.
Ну і хочу запитати, яка доля правобережжя Херсонщини на сьогодні і чи підуть звідти окупанти?
Правобережжя Херсонщини і доля окупантів там. Давайте так запитаємо, на правобережжі Херсонщини. І їх доля там. Ой, мені подобається. <clears throat> Їх накриють, розділять і доб'ють окупантів.
Тим часом у Конгресі США закликали Пентагон таки передати Україні надлишки касетних боєприпасів. У Пентагоні все ж таки погодяться на передачу нам такої зброї.
Чи передадуть вони нам цю зброю? Так, передадуть. Причому вони будуть такими героями себе вважати, що вони нам надлишки якоїсь зброї передали.
Ну і продовжу новинами зі Сполучених Штатів Америки, адже там наклали нові санкції на військово-промисловий комплекс РФ. Чи уповільнить це темпи виробництва зброї на болотах?
Мені дуже подобається, як ви формулюєте питання. Так, значить, санкції США, як вони вплинуть на виробництво зброї на болотах?
О, тут прям також вплинуть. Тут прям результати. Значить, тут реально буде результат з цього приводу. Спочатку на болотах подумають, що це стосується тільки якихось рахунків. Ну, тобто вони повинні будуть, рашисти, або задвоювати якісь рахунки, або якісь офшори там робити, не знаю. Тобто все, що стосується грошей. Але це не так. Блокування США, санкції США, вони якось вплинуть на транспортний коридор з приводу або закупівлі якихось деталей для виробництва тієї зброї. Тобто, ну, їх добре уріжуть, дуже добре.
А от у наших повітряних силах заявили, що зараз Росія виключила шахеди зі своїх засобів нападу. З чим це пов'язано?
Чи правдива ця новина? Ні, не зовсім правдива, диявол перегорнутий. Таке, наполовинку, знаєте. Нащо вони таке морозять? Ха! Ой, я не можу. Значить, у них, вони не виключили шахеди, у них є чомусь дефіцит в цьому питанні, розумієте? Ой, ну дебільні, боже.
Дякую, Яно. Дякую, Яно, за ваші відповіді. Дякуємо вам, друзі, що дивилися. Чекаємо від вас вподобайок, коментарів і питань до Яни під цим випуском. Також не забувайте підписуватися на наші канали та соцмережі. Не забувайте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими гостями. Ну і, звісно, бережіть себе та донатьте на ЗСУ.